Є на сьогоднішній день у світі, не може визначити, де у нас саме найнебезпечніше місце. А ця капсула визначає і починає з ним працювати. Ну, вживаючи, скажімо, цю капсулу перший раз, 1/4 частину, я думала, воно почне працювати з моїми суглобами. А ні, воно почало працювати з моєю нервовою системою, з моїм сном. І не спавши 8 років, в першу же ніч від 1/4 частини капсули я заснула. Спочатку я соромилася розповідати цей результат, ну, тому що коли я почула свого наставника, який мені вперше розказав про це, що відбуваються такі чудеса, ну, я подумала, людина фантазує. А коли в мене це відбулося, ну, ось отак, я була дуже задоволена, 8 років не спати. А тут все, і в туалет мені не хотілося, і болі мені не заважали, і я заснула. І коли відновилася моя нервова система, в результаті цього <clears throat> через 3 неділі пройшли мої болі в колінних суглобах. Мені треба було ставати на чергу для того, щоб такі самі суглоби, як тазокульшові, заміну робити на імпланти в колінних суглобах. Тобто був гонартроз 3-4 ступеню. Зараз щодня я відвідую, якщо гарна погода, спортивний майданчик, і в результаті цього цілу годину я працюю, і мені ніякі болі не заважають. І я виставляю відеоролики, показуючи, як ну, мені раніше приходилося кожні 3-4 місяці лягати до стаціонару для того, щоб мені прокапували нестероїдно-протизапальні препарати, хімічно синтезовані хондроїтіни, глюкозаміни, гіалуронову кислоту колоти, обезболювальні. І в результаті цього виникло супутнє захворювання, яке називалося хронічний жировий гепатоз печінки. Тобто клітини печінки були настільки засмічені, що виник такий діагноз, оце предракове захворювання. І головне те, що печінка це такий крупний великий фільтр, який про себе дає знати, що він хворіє тільки на останній стадії. Розумієте? Людина його не відчуває. Тому, якщо ви ще не обстежували свою печінку, я вам раджу здати обов'язково на печінкові проби. Ось. І через 2 роки вживання цієї продукції у комплексі, ось оці вечірні капсули, третій, значить, найменування продукту було ось оце бікардіо, яке працює на судинному рівні, точно так же, як клітини очищуються, Від шлаків, токсинів, паразитів. Точно так же ось <clears throat> все це існує в судинах. І чому виникає тиск? Чому виникає одишка в ранньому віці? Чому, скажімо, виникає атеросклероз судин? А ось завдяки тому, що тут присутній механізм синтезу окису азоту, сюди додавлено дві амінокислоти L-аргінін і L-цитрулін, вони дають змогу нашим судинам залишатися еластичними. І це профілактується такі хвороби, як інфаркт і інсульт. Виключи.